Сьогодні у Верховній Раді України відбувалися голосування за кадрові зміни, що відомо станом на зараз. Верховна Рада провалила призначення Дениса Шмигаля міністром енергетики. За двісті десять нардепів із двохсот двадцяти шести необхідних. «Слуга народу» дала лише сто п'ятдесят три голоси за призначення Шмигаля міністром енергетики. Фракція «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Голос» не дали жодного голосу на підтримку кандидатури. Рада також не змогла перейти до розгляду питання призначення Михайла Федорова міністром оборони. За включення питання проголосувало лише двісті шість народних депутатів. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, усі кадрові призначення вже були зняті з порядку денного сьогоднішнього засідання і будуть розглядатися завтра. Проте Верховна Рада звільнила Василя Малюка з посади голови Служби безпеки України. За відповідне рішення проголосували двісті тридцять п'ять депутатів. Зеленський підписав указ про призначення Ярослава Мережка заступником голови Ес Бе У. Відповідний документ опублікований на сайті президента.